У столиці бульдозерами пройшлися по ресторанах. Заклади громадського харчування розташовувалися на пляжах у найпопулярнішому місці відпочинку киян – у гідропарку. Комунальники вже знесли 5 ресторанів, на черзі ще з десяток. Наталя Шумейко розповість подробиці.
Демонтуємо незаконно встановлений майданчик, який стоїть без дозвільних документів.
Це кафе на столичному пляжі Венеція працювало цілих 5 років, майже рекорд, як для нелегала. Перевірка з'ясувала, у власників не було жодних дозвільних документів. Крім того, вони знахабніли так, що самовільно захопили навіть частину громадського пляжу.
Раньше была дискотека, полностью была до уреза воды перекрыта эта территория. Честно говоря, был антисанитариат, был какой-то ночные дискотеки, потом какой-то летний кафе был.
Як тут не потруїлися люди, для чиновників загадка. Кажуть, у так званому кафе не було не тільки туалету, а навіть і водопроводу. Незрозуміло і на яких підставах працював генделик. Власника тут бачили, але нічого конкретного він пояснити не зміг.
Власник обіцяв надати якісь документи, жодних документів він не надав. Потім він обіцяв, що буде позиватися до безпосередньо комунального підприємства «Плеса», тому що на підставі їх листа звернення ми проводимо дані роботи. Ну, відповідно, це його право. Однак, з огляду на те, що жодного оренду земельної ділянки, жодних дозволів на встановлення тимчасових споруд у цього власника немає, відповідно, КП «Київблагоустрій» проводить демонтаж повністю в правовому полі.
Це вже п'ятий ресторан, який прибирають з пляжу Венеція. Усі вони, кажуть комунальники, були зведені незаконно і з порушеннями норм. Тепер на всіх столичних пляжах проведуть генеральну чистку. Доля всіх без винятку нелегалів така ж сама, як і в цього кафе, запевняють у КП «Плесо». Бо на звільненій території у комунальників власні плани.
Вот здесь идет капитальный ремонт моста. Вокруг будет делаться дороги, ремонтироваться будут туалеты, ремонтироваться будет все сооружение, которое сегодня некрасиво стоит. И будет спортивно-оздоровительный пляж. Пляж должен быть широкий и красивый. И оно так и будет. И киевлянам понравится, и нам тоже нравится. И это законно, честно я вам скажу.
Відтак демонтажник Анатолій без роботи не засидиться. Чоловік жартує, сьогодні все пройшло спокійно, бо власник так і не з'явився. А буває по-всякому.
Ну, возмущаются всегда, не только здесь. Везде возмущаются. Но возмущаются дуже, дуже рідко. А так в основном все возмущаются.